Доброго дня! Сьогодні в ERPJS розглянемо податок на додану вартість ПДВ. Облік ПДВ – це інструмент для компаній, які являються платниками даного податку. І саме в ERPJS є можливість вести даний облік, виписувати податкові накладні і накопичувати дані для визначення необхідного до сплати в бюджет податку. В системі відображаються такі компоненти, як податковий кредит та податкові зобов'язання при певних операціях. В першу чергу є певні налаштування для обліку ПДВ в модулі «Фінанси», налаштуваннях ПДВ вказані коди ПДВ та фінансові рахунки для податкового кредиту та податкового зобов'язання, підтверджені, не підтверджені, які використовуються автоматично у різних процесах, передоплатах, закупках, продажах. Також у використанні фінансових рахунках вказано код ПДВ для продажів, який автоматично буде підтягуватися при продажі товарів послуг. При продажі товарів, в залежності від правила першої події, податкова накладна виписується або з регістра сплата клієнта, якщо першою була передоплата за товар по замовленню рахунку клієнта, або з регістра рахунок фактура клієнта, якщо спочатку було відвантаження товару. Якщо передоплата була частковою, то відповідно відбувається виписка першої податкової накладної на суму часткової передоплати з платежу клієнта, а друга вже з рахунка фактури клієнта на залишкову суму. Також в системі є можливість формувати додаток 2 до податкової накладної, тобто коригування з вказанням причини коригування, або відбулося повернення товару, або передоплати, чи змінилися якісь дані, кількість, ціна, заміна товару, виписуємо коригування до податкової накладної. Для реєстрації вхідного податкового кредиту використовуються податкові накладні отримані. Вони створюються також за правилами першої події. Або на підставі рахунка фактури постачальника, коли першою подією було надходження товару послуг, або з платежу постачальника, коли першою подією була передоплата постачальнику за товар послуг. А також є можливість часткового формування отриманих податкових накладних, коли було частково перерахована передоплата, а потім вже отриманий весь товар послуг. При імпорті товару з розмитнення формується рахунок фактура постачальника на митницю, з якої також формується отримана податкова накладна для відображення податкового кредиту по митній декларації. Всі податкові накладні формують записи операцій по відповідним фінансовим рахункам.
по яким можна побачити підтверджене зобов'язання або кредит та непідтверджене зобов'язання або кредит, а також які на кінець кожного місяця формують загальну картину необхідного до сплати в бюджет податку на додану вартість. Отже, для компаній, які ведуть облік податку на додану вартість, це необхідний інструмент в системі. Дякую за увагу!